Дуже важливо, перш за все, щоб у Харкові була безпечна ситуація і щоб наші діти мали змогу вчитися тільки в тому разі, коли ми зможемо створити так, щоб це було, було безпечно для дітей. Так, я провів певні зустрічі і буду проводити певні зустрічі з батьками малих харків'ян і будемо ураховувати бажання родин, бажання батьків йти або не, не йти дітям до школи. Но хочу сказати одразу, що ми не маємо змозі, щоб наші школи працювали в обичному режимі, і тому ми готуємо тільки сертифіковане укриття. Ми розглядаємо різні варіанти таким чином, щоб діти хоч би комбіновано, але навчались декілька днів у тижні, але це перш за все безпека. На першому плані повинна бути безпека для маленьких харків'ян.
Мікрорайон «Горизонт», околиця індустріального району. В одному із дворів у цьому році створили таку собі яскраву зону. Малюнки витримані в українському стилі, а сам автор – художник та двірник. Олександр Молчанов із місцевої дільниці ка пе «Харків Благоустрій» і, окрім прибирання, займається ще й творчим облаштуванням дворів. Автор малює власноруч та одразу фарбами. Каже, займається цим не перший рік. Але в цьому та минулому році такі малюнки стали особливо цінуватись.
Вот такую дверь там, допустим, расписать, это дня два-три. Вот. Это чуть подольше, сразу краской. Я в одном районе работал, штук пятьдесят рисунков, наверное, сделал. Дворники просто их раскрашивали. Я им делал рисунок, они его раскрашивали. Вот. Это вполне нормально. Все умеют, все в детстве расписывали.
Малюнки, каже Олександр Степанович, були вже у нього в голові. Одразу знав, що саме хоче намалювати. Тим паче, що, розповідає, має неабиякий досвід малювання у різних стилях.
Таких казачков я перерисовал тысяч. Библию детскую перерисовал там вот столько рисунков. Тоже раз пять, наверное, всю. Потом лаковой миниатюрой занимался. Э, ну, как в Палехе у меня был учитель неплохой, мой товарищ. Потом зрение хуже стало. А я перешел на живопись, портреты, пейзажи. Такой-то урбанистический пейзаж, э, натюрморты. Вот такое было, да.
Малював, каже Олександр Степанович, поступово та в одному стилі. Головний акцент саме на квіти. Адже для кожного двору вибирають різну тематику, що неповторна.
Это делается обычной краской, какой стены расписывают. Ну, мне нужно было просто приноровиться. Обычно я работал гуашью, маслом. Вот, а такой краской я ничего не рисовал. Вот.
Ну, понять материал. Ну, вот обезьяну можно тоже смотреть по работам, где-то я там начал не очень казисто, там лучше, там лучше, там лучше, там лучше. Потом весь двор обошел, что-то там подвел, что-то поправил.
У профільному підприємстві розповідають, чоловік виконав неабиякий пласт робіт та має популярність серед місцевих.
На нашій дільниці тільки є Олександр Степанович, який займається малюнками. Ми вже не один двір розмальовували та і показували. Мешканці дуже задоволені його малюнками і, ну, просять, щоб благоустроїли наступний двір.
Займаються і не менш важливою роботою щодо облаштування дворів. Регулярно доглядають за квітами та деревами, а також тримають все у чистоті.
В цьому дворі двірниками дільниці номер шість індустріального району була проведена велика робота. Були висаджені газони, розфарбовані вхідні групи, всі гаражі, були зроблені клумби, ну, то есть кроніровка дерев була проведена, обрізка кущів. Також прополка, займаємося регулярно поливом, прополкою.
Серед робіт Олександра Степановича є і ті, що намальовані ще до війни та радують місцевих вже кілька років. Ось, наприклад, у цьому дворі тематика «Космос». Автор пояснює, звичайні малюнки біля під'їздів завершуються швидко, а ось такі стіни займають більше часу в роботі – кілька тижнів.
Пользовался водоэмульсионкой и красителями. Вот. Держится уже года три, наверное. Неплохо, по-моему. Ну, там от фантазии больше зависит. Ну, так что-то видится в голове. Какой-то опыт был, что-то рисовал когда-то. Мне приходилось носить козел большой, ну, чтобы достать, где-то как нарисовать. Ну, где не доставал, я там кисточки, кисточку привязывал к шесту, и уже шестом. Он особенно там э, верхние работы, это <laughs> на глазок.
Такі розмальовані придомові території візьмуть участь у міському конкурсі «Найкращий двір», де серед учасників із усіх дев'яти районів мегаполіса в кінці року обиратимуть трьох переможців. Автори отримують грамоту та грошову премію, в залежності від того, яке місце отримає та чи інша дільниця.
Харків, Основ'янський район. Цей багатоквартирний будинок цьогоріч потрапив до списку тих, де міські служби повністю замінили всю систему опалення. Бо цього, кажуть спеціалісти, вже вимагав стан комунікацій.
Вот провели стояки, видите, с чердака. Провели сюда вот новые эти пластиковые трубы, смотрите. Краны поставили новые.
Видите, до войны отапливались, но было прохладно, потому что трубы все старые, с чердака и шел холод, окна старые. Во время войны, э, когда э, прерывалось отопление, восстанавливали быстро. Там сутки, и пока запускали, ну, все старое ж. семьдесят лет дому. Трубы старые, по- пока запускали, прорыв были.
Комунікації замінили не лише в квартирах жителів будинку, а й на горищі та в підвалі. В під'їзді встановили батареї. Виконані роботи, кажуть на Х Т М, суттєво повинні вплинути на якість опалення в будинку.
На цьому будинку є велика кількість звернень громадян на неякісну послугу теплопостачання. В зв'язку з цим вирішили на ньому зробити капітальний ремонт по теплопостачанню. Замінили десь більш кілометра труб на техповерсі, техпідпіллі і в квартирах. Всі трубопроводи теж замінили. Замінили на пластиковий, який більш служить, да, там років до п'ятдесяти, має а, добру проводимость води всередині.
А щоб попередити аварійні ситуації із можливими залиттями, кажуть на Х Т М, і головне, щоб бути готовими до сценаріїв, коли через ворожі обстріли потрібно наново перезапускати всю систему опалення, у більш ніж трьохстах міських будинках служби відремонтували мережі на технічних поверхах. Щодо такого повноцінного капремонту, як ось в цьому будинку, то цьогоріч його планують виконати ще в чотирнадцяти багатоповерхівках. Плани щодо такої роботи з повного відновлення систем опалення всього будинку, підкреслив міський голова, серйозні і їх будуть поступово реалізовувати.
Я хочу подякувати харківським тепловим мережам, які взялись за внутрідомові мережі. І сьогодні ми бачимо ефект від цієї роботи, бо ми плануємо сто домов, які будуть оснащені з врахуванням енергозберігаючих технологій. Це, перш за все, дасть змогу пройти зимовий сезон на досить високому рівні, бо
Ті труби, які були, їм було десь шістдесят років, і вони були забиті, і було дуже багато скарг на те, що нема тепла у квартирах. Зараз ця проблема, я маю надію, буде вирішена. Крім цього, це економія енергоносіїв і для харківських теплових мереж, і для людей. Тому це перший крок, але дуже важливий крок, тому що потрібно змінювати усю систему теплопостачання на більш енергозберігаючу, бо ми повинні економити кошти.
Харків минулої ночі росіяни атакували шахедами. Під прицілом ворога опинились відразу два райони – Шевченківський та Салтівський. Пошкоджені навчальний та спортивний заклади. Поранена одна людина.
Ми повернулися лише попереднього тижня до Харкова в надії, що тут більш-менш спокійно. І сьогодні вночі, ну, я ще не лягла спати і почула оці дринчики, бо до цього я була в Полтаві, я вже чула, знала, що то таке. І я схопила малого, цю з, з, з ліжка стохнула, побігла до ванної. І там ми чекали, бо було дуже швидко, дуже гучно, дуже все швидко відбулося. Я розуміла, що дуже близько десь, дуже страшно.
Я тут вчився. Чотири роки назад закінчив учобу. Вот. А як оцінювати, ну що, це, це покидьки. Покидьки нас бомблять просто, і все. А це що я можу сказати? А для чого вони це роблять? Якобы хотят запугать харьковчан, но им никогда в жизни это не получится. Вот что я могу сказать. Я даже вот так гуляю, через полчаса прилет. Все равно я пришел на прилет, рассказал, какие русские гады. И все. Все равно они нас, наш дух не сломают никогда.
Безпосередньо у цьому навчальному закладі е, сталися часткові руйнування е, поверхів другого та третього даної будівлі, а також перекриття та даху. Е, на місці сталася пожежа, площа її склала близько двохсот квадратних метрів. На місці події працювало дев'ять відділень служби порятунку, загалом п'ятдесят чоловік особового складу. О п'ятій тридцять Дану пожежу було ліквідовано. Наразі проводяться аварійно-рятувальні роботи. На даному об'єкті постраждалих, на щастя, не було, так як в цьому, в цій будівлі люди не знаходились.
По Шевченківському району Харкова ворог наніс відразу три удари дронами типу «Шахед», відомими як «Герань-два». Під час повітряної атаки серйозних руйнацій зазнав один зі спортивних об'єктів міста. Охоронця комплексу шпиталізували з пораненнями.
Це варварство, що можна казати. Цей комплекс побудований ще в п'ятдесят сьомому році, тут тренувалися чемпіони Європи, чемпіони світу в свій час. Зараз проходять навчально-тренувальний процес наші спортсмени-олімпійці. Тут тренувалися спортсмени дитячо-юнацької спортивної школи. Ви бачите, які наслідки після сьогоднішніх влучань. Ну, яке, що тут можна? Ми засмучені, відбудуємо.
Згідно інформації силовиків, безпілотні літальні апарати, якими росіяни атакували Харків ніч проти вівторка, були запущені з території Білгородщини. Прокуратура розпочала розслідування за статтею «Порушення законів та звичаїв війни». Дев'ятий місяць у Харкові працюють соціальні кухні, де харків'янам готують гарячі обіди. Розгорнуті вони на базі шкіл. Це якраз одна з таких, що в Немишлянському районі. Кожного дня для людей готують щось нове, але все свіже і гаряче. І обов'язково свіжоспечений хліб та здоба.
Сьогодні ми годуємо харків'ян суп картопляний з макаронами, крильця тушковані в соусі, каша вівсяна, хліб, булка шкільна і чайочок. У нас кожен день різне меню. Завтра що? Завтра оладки з поливкою з фініків, каша вівсяна молочна, булка шкільна, хліб і чай.
У нас очень вкусно готовят. И очень добрые девочки. Все, все хорошо у нас тут, понимаете? И неплохо, что вот это организовали, потому что остались одни старики, пенсии маленькие. И мы вот рады булочке, <laughs> рады супу.
Нормально готовят, очень вкусно. Мы им очень благодарны. У нас электропечки. Зимой было очень тяжело, не было, ну, света. Поэтому они нас очень выручали. И чаек горячий всегда, и питание горячее. Мы очень благодарны им.
Спасибо. Идем, пенсионеры — это такое подспорье. Дети ждут булочек. Бабушка принесет со школы. Спасибо очень.
Соціальні кухні Харкова працюють щодня, окрім неділі, весь тиждень нове меню. Формують його, кажуть спеціалісти, в залежності від переліку продуктів харчування, якими допомагають міжнародні партнери Харкова.
Вісім місяців тому з ініціативи харківського міського голови Ігоря Олександровича Терехова було відкрито в місті тридцять шість кухонь, де розпочали ми годувати гарячі обіди для харків'ян. Перші дні ми годували десь дванадцять-тринадцять тисяч харків'ян. З кожним днем кількість бажаючих отримати обіди зростала. Через деякий час ми відкрили ще пункти. На сьогоднішній день в місті працює тридцять дев'ять пунктів видачі гарячих обідів. І в день ми видаємо до тридцяти шести тисяч обідів. Так як вісім місяців ми годуємо, на сьогоднішній день майже сім мільйонів харків'ян вже отримали гарячі обіди.
Окрім харків'ян, на таких соціальних кухнях гарячі обіди готують і для вимушених переселенців з деокупованих територій, які зараз оселилися в Харкові. Як зауважили у муніципалітеті, оскільки ці соціальні кухні дуже затребувані, то їх не згортатимуть.
Робота буде продовжуватись, і ви знаєте, що для людей це дуже важливо, бо вони мають змогу прийти, взяти собі харчування, і це дуже потрібно для людей, тому вона буде продовжуватися і надалі.
За попередньою інформацією, у випадку, якщо в Харкові з першого вересня буде запроваджена комбінована форма навчання, то соціальні кухні готуватимуть і для школярів, які навчатимуться офлайн. Він пройшов окупацію, далі передову на лінії фронту. Зараз Рекс перебуває в Харківському міському центрі поводження з тваринами через травму ноги. Господар собаки нині захищає країну.
Трапилось нещастя, і вона потрапила під важку техніку, під колеса. Він її привіз до Харкова, лікував, було дві операції у неї. Зараз вона у нас на реабілітації. Наші лікарі піклуються про неї, дбають про неї. Ну, господар дуже хоче повернутися з перемогою та забрати свою собаку додому.
До нас потрапила декілька днів назад, вона приїхала з другої клініки після операції, була у, ну, у інших лікарів на операції. У нас вона на реабілітації і на обробці рани, все. Собака молода, йому там три-чотири роки, була десь в сім'ї.
Так вона активна, дуже добре відноситься до людей. Ми тут його просто обробляємо всі-всі рани і робимо знеболюючі антибіотики. В цілому дуже гарний молодий пес, я думаю, у нього дуже великі шанси, що все зростеться добре.
І таких чотирилапих, які через війну потрапили сюди до притулку, багато. Якихось привезли самі господарі, бо нема кому доглядати. Якихось доправили сюди волонтери та військові під час евакуації з деокупованих територій Харківщини. Деяких вже забрали.
Зараз у нас сидять собаки, які з Куп'янська, господарі евакуювалися до, сюди, до Харкова, але немає змоги утримувати великих собак. Це у нас середньоазіатські вівчарки сидять, і у нас собаки ці сидять стільки, скільки буде потрібно, поки не вирішиться питання з їх помешканням, де вони будуть жити, або зміниться ситуація якось.
Наразі у Харківському центрі поводження з тваринами близько десяти таких собак, а взагалі тут у вольєрах та хатинках нових господарів потребують близько чотирьохсот собак та вісімдесят кішок. Всі вони очікують на новий дім. Щоб пришвидшити процес пошуку собакам та котикам нові родини, у центрі запровадили нову програму.
Ми випускаємо тварин на вулицю під опіку харків'ян. Кожен харків'янин може прийти до нас, вибрати собі тварину. Ми ставимо кліпсу, ставимо, ну, від сказу щеплюємо її тварину і направляємо її до опікуна. Підписуємо договір з людиною, що вона зобов'язується піклуватися про неї. І тоді вже тварина під опікою, нагодована і під присмотром, як то кажуть, вона вже знаходиться на території на вулиці города Харкова.
Зараз тварин з центру людям віддають тільки після стерилізації та кастрації. Для цього тут запрацювала ще одна операційна. Її змогли розгорнути за час повномасштабного вторгнення. Щодня тут проводять близько восьми операцій. Харківська вулиця Сумська оживає в птахах та українському розписі. Вони з'являються на фасадах та будівлях, що були понівечені під час ворожих обстрілів, а потім були зашиті фанерою. Авторкою вуличних картин є харківська художниця Карина Жернова. Дівчина родом із Ізюму. Всі місяці цієї страшної війни вона творить щодня, хоча і звикла писати маслом на полотні. Та одного разу, гуляючи практично безлюдним містом, вона вирішила замалювати рани Харкова, щоб додати місту фарб для настрою харків'ян. У муніципалітеті ідею художниці підтримали.
Я малюю, щоб людям було приємно бачити, щоб це було яскравим, щоб був якийсь настрій, але в усьому цьому так, ви праві, є дійсно певна символіка. Малюю я в стилі декоративно-ужиткового мистецтва, але в авторській техніці, тому що дуже багато об'єктів, вся Сумська, на жаль, розбита сильно.
Тому хочеться її прикрашити якнайшвидше до Дня міста, до Дня Харкова, зробити її всю яскравою. Тому тяжко, тяжко, але і зранку, і ввечері, і вдень доводиться щось робити, працювати, щоб встигнути.
Насправді Карина встигла вже багато, це вже десятки робіт, та до двадцятих чисел серпня планує дійти аж до кінця вулиці Сумської, це сімдесят квадратних метрів картин. Кожна з робіт яскрава, зазвичай на них зображені птахи, що символізують українців, які розлетілись по всьому світу, тікаючи від війни.
Це і журавлі, білий, чорний, сірий, це і лелеки, це і чаплі, це і солов'ї, це і сови, це і ворони, і жайворонки. Ну, перелічувати можна довго. Але образ птахів як образ символу благополуччя, миру, злагоди, процвітання та повернення. Я долучаю це до того, що як птахи з далеких країв повертаються на батьківщину, так точно ми сподіваємося, що наші жителі, містяни, харків'яни, вони будуть повертатися до міста. Ми будемо відбудовуватися, будуть будувати свої домівки, будуть будувати сім'ї, і все у нас буде лише налагоджуватися та робитись на краще.
Її творча робота розповідає лише невелика лепта в усе те, за що зараз бореться українська нація з незламною силою духу і багатою культурною історією.